Так, усім привіт, і ось сьогодні я буду ось кататися на велику.
Всем привет!
Максим зі мною.
Да, привет.
Наша Юпіка. Я тут смог. Ну, коротше.
А я хотів вас спитати, а ви якої страні живете? А ми з Назаром
Бо ми з Максимом наче з України. То ті, хто на мене підписаний, ну, прям таке не знаю, то я в реальному житті, то у коментарях напишіть.
Це
Де що? З якої ви країни там?
У нас город Тараща називається. Тараща.
Угу. Коротше.
І ми живемо, не сказати на якій вулиці. Ми живемо на вулиці Лесі Українки.
Номер мого будинку п'ятий, Максимового.
Восьмий.
Да, восьмий.
Лесі Українка.
Угу. Опа, наша вода тут стоїть. Йдемо далі.
Україна це Європа. Це Європа.
Боже, Максим, ти куди їдеш?
Україна це Європа. Якщо ви знали.
Ну, рахується почти що да? І, конечно же, слава Україні.
Героям слава.
Угу. Коротше, їдемо далі. Там нікого нема.
Смерть ворогам.
Угу. Так.
А нас взагалі-то йде війна.
Максим, ну ті, хто в Україні живуть, вони знають.
Проти Росії.
Ну, Росія якби сама почала цю війну.
Да.
Ну, Росія просто у цьому їхньому президенту просто щось у нього. Він Ну, щось з головою трохи не то.
Головой.
Цього президента Росії. Він щось захотів війну. І там ще в Росії наші вказали, що Україну захоплять за 3 дні, за 3 дні.
Угу.
Війна йде вже 2 роки.
Да. Ну, і ми виграємо, бо казали у новостях, що ми українці, наші солдати, захватили 32 города Росії.
Я щось не дуже новинам вірю. Я лише новини не дивлюся там.
Я теж.
Я там максимум вообще. Я вообще на телефоні в іграх гуляю, на велику катаюсь. А оце.
Я теж. У мене
Ну, коротше, це я тільки трохи розказала, далі про оце, про країни я говорити не буду.
Я можу ще.
Про країни лучше не говорять дітям.
Я ще гуляю на комп'ютері і на плейстейшені.
А я тільки там на телефоні, комп'ютері. На комп'ютері я частіше всього рахується на маминому комп'ютері, бо у моєї мами є свій комп'ютер. Я там гуляю ще, бо там Counter-Strike, там наше Source, друге я не гуляю якесь там. Source для мене просто, я не знаю чому, але я тільки в нього. Бо мені в нього навіть хочеться гуляти.
Назара,
А все остальне я лучше не скажу.
А в мене ігровий комп'ютер, я в нього тільки гуляю у стрілялки і в одну ігру Don't Drive. Там треба путешествувати, і в тебе є машина. І її треба заправляти, і ти навіть 5 тисяч кілометрів проїхати, щоб побачити свою маму.
<laughs> Нормальний сюжет ігри такий. Так, стоп, що буде далі?
Ну давай.
Все.
І це чекає на PlayStation. У мене четверта PlayStation, і в мене є Minecraft. Саме
Майнкрафт і ще багато ігор.
Roblox, да. GTA San Andreas, GTA 3 і GTA Vice City.
Коротше, поїхали далі вперед.
Да, і в мене є такий друг, який раніше жив в Україні. Він поїхав.
Я наче вже в Америці.
Да, він у США, і я з ним гуляю по PlayStation і говорю по телефону. Ну, у нього PlayStation 5. У нього там, якщо хто не знав, то у нього там тільки долари. І там і 1 долар в Україні це 40 гривень, 1 долар. А йому там дають по 40 доларів. Бо він, коли хоче купити ігри ще якісь, він йде магазином і купляє. І у нього кожен день їздить чи Мустанг, чи Ламба.
А, коротше, стоп. Що? У мене щось з великом.
Що таке?
Нічого, бо там якісь звуки були.
Я механік, чесно.
А ну давай ти подивись. А що це в мене за звуки були вже? Ну, поки що пройдусь. Просто так покажу. Ось. О, тут і як у мене все. Ну, тут не моя вулиця. Тут рахується просто все верх, наче це місце, де ми постійно катаємось. Зараз я покажу, де моя вулиця знаходиться, наша з Максимом.
От тут, де я ще з камеру, там наче в общем, і ще є наша, в общем. Ну, ось з Максимом вулиця, там вона моя подруга на самокаті і катається ще. Мар'яна. Ну, рахується все, я показав. Тут ще в мене два магазини є. Одна мойка десь. Дуже класно. Що, Максим, що там, як у тебе все?
Все хорошо, тільки тут
Там, правда, Мар'яна сюди їде.
Десь там одна штука загрязнила.
Катаються вони ще й.
Одна штука загрязнилась, то треба велька помити. Все.
Ладно, все одно. Може, вдома помию там. Ну.
Советую поїхати на мойку. Советую.
Я на мойку лучше не буду їхати. Особливо на ту, яку я геть не знаю. Лучше вдома помить. Ладно, короче, давай дальше кататься.